Рецепт бурякового квасу лише із трьох інгредієнтів. Користь цього продукту дуже велика для людського організму. Про всю користь цього напою ви можете прочитати в інтернеті, а я пропоную приготувати цей напій. Очистити та нарізати буряк на кубики, щоб закидати його в 3-літрову банку. Якого розміру та сорту буряк у рецепті немає різниці. Воду заздалегідь закип'ятити та дати час на охолодження до кімнатної температури. Залити водою буряк, як показано на відео, і дати 3 столових ложки, можна навіть 5, розсолу із квашеної капусти, для того, щоб швидше настав процес бродіння, і залишити на столі в кухні на 5 днів, періодично знімаючи піну, яка утворюється. Після 5 днів квас готовий. Коли ви вип'єте весь квас, буряк не викидайте, а залийте кип'яченою та охолодженою водою знову. Але розсіл вже не потрібно додавати і ставте на бродіння. Через кілька днів знову квас готовий. Смачного!